Високих екранів, з високих кабінетів, що якісь бандформування діють на території Дніпропетровської і Донецької областей, натякаючи на добровольців, натякаючи на нас з вами, то я вам хочу сказати, що в дійсності це наша країна. У нас є можливість її відстояти. І ми нікому не дамо її приватизувати. Жодному високому кабінету. Донбас – це Україна! Донбас – це Україна! Шановні друзі, як рік тому ми очистили цю площу від символа тоталітаризму, від пам'ятника Леніну, з чого, власне кажучи, і почалося оновлення нашої землі, воскресіння України на Дніпровській святій козацькій землі. Я вам хочу сказати, от як звідтоді ми сказали, що тут в Дніпрі не буде жодного авторитарного режиму, так само тепер від нас з вами залежить, від депутатів, від колишніх заступників губернатора, від колишнього губернатора, а найголовніше від звичайних громадян залежить, щоб в цій країні більше ніколи не відродився під тим чи іншим гаслом, під тою чи іншою обгорткою чи прізвищем авторитарний тоталітарний режим. І я переконаний, що наша рішучість, наша сьогоднішня єдність, наша готовність пожертвувати своїм часом, своїм его, своєю душею, а з боку наших